У мене щось відео не включалось в PUBG, то я вийшов і це.
Коротше, у нас тут тіпи десь були тільки що.
Да.
Я поки йду ще одну оружейку відкрию.
Ми, коротше, ми тут на шостій карті. Вон мені з боса випало два пуліка, я, коротше, ж буду з одним пуліком йти на сьому карту.
А мені вишка випала.
Хані Баджер.
Да. Ну, зараз, наприклад, флаєри визвати.
У мене просто щось. Я думав, я в матчі, типу, початку записував відео, але потім дивлюся, типу, відео немає. Тут бот на тіпі стріляв і типи бота вбили, але зараз я не знаю, де вони. Йдемо на другого боса.
Да, погнали.
Коротше, щось, коли щось буде, оце будемо знімати. Все, коротше, ми на босу і.
А, тут, певно, він битий.
То хто на шостій карті не вбиває бос. Я хочу з типами трохи пофайтитись.
Груза! Хоч забирайте.
Та ну на що мені та груза ціла?
Ну я заберу, я буду з нею на сьомій карті грати.
Не позорся. Та ну. Ладно, коли щось буде. Тоді.
Та ні, закидаю.
Коротше, пацани, я чела нокнув.
Там файтити вони.
Іди мене спасай, ні? Не варіант. Просто ти так і зафейлив. Треба було мене спасати, ти. Все, ти мене спасай. Я за камнем во.
Ти знімаєш?
Да-да-да. Знімаєш, сонечко синє?
Коротше, у нас зараз такі файти.
Да, на шостій карті.
Шкода, що мені саме не такі бути.
Да.
Ідуть. На камні там.
А він без шлема.
А, він тут мене пательню забув. Вибігає.
Ой, Саша так зараз гарно зажав.
Та ні, фігура не є. А, що бачу? Тільки гей. Що там он?
Добив зразу.
Вон ще. Там он, там он, там он.
Watch out!
Треба було казати, що там он.
Та я ж скажу, що там он метку ставлю.
А, за деревом, понял.
Да, там он, там он.
Ходить.
Просто туди! Бута. Така лінь. Тут ще в мене один. Вот тут.
Де?
У мене упорі тут за туалетом.
Watch out!
Сука, гріє молік. Так, забираю його.
Help!
Скільки? У нього мало хп, дуже. Красавчик, піднімай. Ми, коротше, тільки що просто два склада розвалили. У мене 4 кіла, в тебе 7. Просто завалили.
Він розовий, певно, сайга.
Певно. Все, давай я йду соло залутаю, я буду.
Ще Америка щось работала там.
Да.
А ні, то.
Так, а мій
Розривні, ядовиті, єма, хто з ядовитим ходить?
Тихо, що там нього? Ой. Розриби? Припонів, що він так гатив. Сліту!
Червоний? Ти навіть не захилився, що ти? Що ти делаешь, дядя?
Так, ото мій теж. Що тут було?
Ядовиті, розриви, шлем.
Ой-ой-ой, у мене. Так. Так, ще спи. Я хілюсь, а нема часу. Так, треба скинути це, щоб підібрати. Вже ти знімаєш?
Ну.
Короче, ми так геть що наробили тут.
Та все бачили.
Пш.
За камнем.
Watch out!
Ё-моё, что за... Чего?
Де він, де він? За тим камнем?
Watch out!
Да.
Зараз.
Лучше разрывы возьму. Ема.
Ще з Америки десь робота. То він так работає з Америки? Так, я ще не викину, тому що в мене розривів дуже багато. Ну, то мене
Marked a location.
У мене взагалі все.
Я ще не два я можу дві.
Ноль.
Я підходжу до нього.
А Америка десь щось стріляє.
А, бачу його. Там он, ну, вон там он.
Watch out! Watch out!
Голова торчала. А
Ще там, за камнем. Чекаю тебе.
Кину Моніка, интересно.
Діма. Шлем зломаний в ноль. Та шлем в ноль.
Давай. Давай, хаешка. Сука.
Коротше, тільки що було таке, то погане слово, але
Тут просто сайга вишка.
Да, діти просто не
В боксові сайга просто вишка, реально.
Ще. Так у мене шлем на
Тихо. А, в мене крія немає.
А там валяється багато. Я повикидав що. На нього упаду. А, не попав? А не попав. Ото ти снайпер, чел, я тобі так скажу. Трошки промахнувся. Давай запушимо його. Тут. На колени. Не подсосалась.
Я крія не хочу подсосати.
А, грі не бери. Охуєшка. Ой. Бля. Не, ну що мені нафіг. Нафіг.
А, він. То ну.
Ще туди. Туди бута. Де скільки мене розривів?
Я хаєшку тільки одну підібрав.
Ще ми
Бот. Приймаю бота.
Ще скільки там кілів? У мене 5.
8.
Ще розвалили складів просто на базу. Вот! Що ж тут работал з Робіка. Ні, мені тепер не треба. Знаєш, скільки у мене жетонів? 4.
Мене.
Во, тут хаєшка. Він який файний. Ось тут хаєшка.
Певно, на виход треба. О, у нас виход. Близенько. Ну, коротше, я виключаю вже. Зустрінемося десь.
У нас тут вечеринка.
Да, просто. Нічого не видно почти.
А, тут укурено все. Кілограм кокочки.
Ей, ши. Все, у нас такий спаун з два пулемета плюс
А, до мене дзвонять. Дзвонять, але я виберу. Відоси треба знімати.
Да.
На базу, на колени. Колени на колени. Да, Павлик?
Да.
Ну вон, сьома карта ж, да? Да.
Ну да, <laughs> сьома карта.
Так мене хто приглашав? Ой, Сережа, ні.
Ну да, він тільки своїм Андрейчиком грає.
Да.
А певно, Андрія якісь діла, або він з кимось іншим грає, то все, йому нема що робити до нас.
Да. Що казати, предатель?
Так.
Ну я нормально скажу. Винести вишку на шостій карті, то офігенно.
Да, вже.
Ні, на сьомій то взагалі навіть.
Ей, 300 патронів на два пулемета мало. Так що я обойму впускаю це, і ти добиваєш.
Та ми його зараз байтим.
Так. Да, я перший, перший.
Ти хочеш, що я зараз
Бий бота. Зажим.
Давай я отак зроблю.
Я тобі щось ставлю.
Я отак зроблю. Чому ти мене поки що не сніс?
А він може відхилитися.
Ну, я вже таке. У нього гроза не У мене 48 патронів. Я вбиваю сколько.
Все, в мене одна обойма 100.
Вишка є щось. Ні, не вишка.
Та ні, стопудово не золото. Да, гоблой. Колики. Кольки. Дай мені.
Бронік. А.
Все, ні, це не мій бронежилет третій, то не мій, я фул 6. Ну, то не мій бронежилет четвертий. То Саша нечайно скинув. Так що давайте. Коли щось буде класне, це знімемо. Так, у нас типи. Десь в Саші, бачите, скільки хп? Десь Там
У мене патронів дуже мало, у мене патронів дуже мало.
У мене 100. Ну я не бачу. А, за деревом, за деревом.
Бачите, скільки хп? У мене що, тим що?
Вон, бачите, там, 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 там.
А там
За деревом не бачу. Він зараз тобі дасть.
Нічого він мені не
Бач, я бачу його голову виглядає.
Зараз, дивіться, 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 я зараз покажу його.
Давай, ти його
Дай вже пуш. Не, не пушим. Дай лучше этого, подними лучше. Да подними меня! Подними!
Я підніме. Він пуше нас топ.
Да, він пушив вже в нас у полі, типи.
А мене то, бля. Дуже-дуже погані.
А, єма, прям, прям в мене моліка кинули.
34 патрона. Я не спашу тебе.
Мені кажеться, треба просто сам.
Не для контенту. Павлік, коротше, тут від страху. Та Павлік, фу! Та вони в нас тут десь. Не знаю де.
Ходять.
Ні, хаєшки не буду тратити. Пательню потрачу. Поняли, я на вас пательню трачу. Ви дасте потім, добре? Нате. Понюхайте.
Мене.
Павлік, я тебе любив. Только не очі. А твій мозк кидав. Та де вони? У мене 34 патрона.
Скинь грозу і ще буде більше.
Читер! Чи так? Чи так? Чи так? Він просто ззаді мене був. То чи так? То чи так просто. А ну-ка, я хочу глянути, як він мене забив. Я просто гляну, як він мене забив. Дивимося, як він пробіг просто.
Я там голову дав і ще, але не вже.
Як я його не побачив?
Та ні, ми просто проти ці шестерки якісь ніщеброди. Ми тільки що подивилися, це був удар, він просто ззаді нього встав і забив, я не знаю. Навіть що її що ли не було чути. Жабара, бамбейла. Ладно, запускаємося в next, може.
<laughs> Ладно, ми зараз будемо в каті. Всем привет. Ми, короче, тут заспавнилися.
Нам капець.
<laughs> Да. Все, короче, коли щось буде нормально, я запишу.
Та в мене груза і
Короче, мене нокнули. Саша колись збігає. Чого?
Не добіг.
Чого? Просто як ми маємо грати, якщо ми не вміємо грати? Короче, все, ми не будемо грати. Я йду в міні-ігру, покажу мій скіл. А то мені кажеться, ви то думаєте, ми такі боти, ну просто, боже, як можна дивитися, такі все.
Зараз тільки я того.
Вже 2 на 2 граємо?
Тако, ні-ні-ні, поки зіграй, зараз Палік сам буде грати, просто я йду жерти, я їсти хочу. Все, давай, щоб ти проіграв бой.
Ну, так, я зараз, коли буду в катці. Так, я в катці. Граю проти тіпочка. Ох, який кіберспорт тіпочок. Підгорів моїм моліком.
Може, класику зіграємо?
Ого, як я тупо зробив. Я хотів якось його забити, просто у нього лоу було. Там мій, ну, короче. Я кібермув. Ну, кібермув знав. Ладно, считай мене ботом. Я це признаю сам. Зараз гляну мене. Ну, хоч би щось. Это не я слабый. Ворог классный просто. Може. Хух, я йому щось наніс навіть. Ну, я просто кібермувер. Просто я не понимаю, що я програю із-за того просто. А що я залізаю на ці штучки? Сам себе зніс? Чи ні? Ну, я кіберспорт!
Ну, конечно, какие вопросы? Как тупо, как шоколадка. Запомнить його не знаю. Чого він такий сильний? Ну, чого хорош. Просто я не можу. Ах. Я вже 7 кілів. Це я не розімнявся просто. Це він такий самий кібермув зробив, як я. Не знаю, що я вам хотів показати там. Як я програю. Угу, нагряну його. Чи назис? Що він це делать хотів? Він як будто без пушки вибіг. Все, нарешті я розігрався. Та тихіше зробив.
Що, виграєш?
Ні, програю. На жаль.
Зараз закачаємо
Якщо що, Санечка, Саньочок, це мій друг.
Конечно, какие вопросы?
Я розбігаюсь. От бачите, я розігрався і тепер я хоч би якось його вбиваю. Зараз догнати його по щиту і все. Ой-ой-ой. А ви чули, як він стріляє, типу, з чогось? Я навіть не почув, як він стріляє. З чого він мене вбив? Ну, да, розігрався. Так. А, йому піддається. Просто такий нубасик. Чего, чего? Просто, а як? Як? Ну да, ну да.
Лише бити мене три рази, і він виграє. А мені треба його бити вісім раз. Так що він виграв стопудово. Ой-ой, підпригує. Челікс, челікс. Скільки у нього хп остається, я не можу поняти. Як він так мене? Він якось зразу перезаряджається і мене вбиває. Ну, це лучше просто. Угу. Він дав мені по тілу, але зніс так багато чи ні? Ні, я маю вам показати, як я граю, а не якийсь бочара. Все, зараз попробуємо рознести. О, тіктокер чи що попався? Проти мене. Ні, ну реально. Чего? А що це за кіберму? А, він кулаки показав. Ні, а реально, як він підпригнув мене так? Забив. Ні, ну я не понимаю, вот в той раз. Як він мене забив? Він ж якось піксель. Ні, мені кажется, це софт. Ні, реально, чого? Що це було? Ні, реально якийсь софт. Просто. Реально, як? Як так грати? Просто Добре, грає. Якщо він виграє. Просто! Я в шоці, я? Як він за лоу хп, типу, так? Ну да, конечно. Ні, реально якийсь софтікс. Зараз він може вирубати, типу. Що він? Ну, реально, я 100 якийсь софтик. Ви бачили той момент, як він якось і мене вбив всіма, ну, типу, а мене було. І він
Таке грати.
Тут якось пінгує ще. Реально, чого? Як? Я собі дерену закинув? Ага, через стінку. Нарешті. То я думав, я йому зараз лоу хп оставлю, що у нього вже не буде нічого, він якось мене заб'є знов. Ага, я думав, він попав десь. Я реально в шоці. Що за ці руки? Може, вирубав? А, зараз вставати мене буде. Ні, зараз ні. Не знаю, що. Ну, певно. За слабий. Ну, конечно, софтом.
Вже не треба. Сука.
Коротше, об'яснюю, як він мене вбив. А він вийшов цей. Коротше, дивися, я з повним хп, він в нього лол хп. Дивися, він підпригує і так от мене просто вбиває. Ну, вон саме перший матч. Реально, що це було за таке?
Що то я можу вже зробити?
Ну, коротше, всім пока, напевно, вже я теж виходжу. Відео закінчилось, може, на другий день або що сьогодні знімемо. Коротше, всім пока.